Що таке негласний шлюбний контракт? Коротко. В негласний шлюбний контракт входять твої уявлення про те, якою ти хочеш бути дружиною чи чоловіком, і яким має бути твій партнер, що він має для тебе робити, як він має себе поводити, як, що, що заборонено, що от недопустимо. І точно так же, що для тебе недопустимо і що ти хочеш отримувати, яким ти хочеш бачити цей шлюб. Тобто оці домашні правила пари, сімейні правила, оце про це, оце очікування, внутрішнє очікування від партнера і від себе також в якості чоловіка і дружини, це все входить в шлюбний контракт. Як і всі теми, які стосуються сім'ї, вірність, секс, хто готує їжу, побут, хто прибирає, хто які гроші заробляє, хто як виховує дітей, як потрібно виховувати дітей, скільки їх має бути, як потрібно виховувати дітей. От всі ці теми сімейні, від побуту до інтимних стосунків, до виховання дітей, це все входить в негласний шлюбний контракт. І навіть якщо ви нічого не підписуєте, у вас все одно є уявлення, як ваш чоловік має виховувати доньку чи сина ваших, як він має допомагати чи заробляти, точно так же і дружина, що вона має, що вона не має, який борщ варити, чи як там що прасувати і прибирати. Оці всі нюанси, ці всі правила, ці всі очікування, вони в кожного свої, вони в кожного індивідуальні, і е, вони йдуть і від е, сім'ї, в якої е, росли люди, да, які заключ... за... укладають шлюб, і до певних ще індивідуальних побажань і мрій. І ці всі нюанси, вони індивідуальні. І коли зустрічаються дві людини, вони ще формують ще більш унікальне таке об'єднання двох людей, сім'ю, як таку одиницю, да, як пару. І ця пара завжди особлива, бо вона складається з очікувань двох людей, з того, що вони дійсно можуть давати в реальності, і з такої, як це дуже такий чутливий організм і дуже індивідуальний. І тому, щоб е, оці очікування, коли ці очікування озвучуються, тільки тоді є можливість якось домовитися і створити дійсно той, той простір, який буде зручний і тобі, і твоєму партнерові.